Всім привіт! Ми продовжуємо наше, наше путешествие додому. І от ми вже майже приходимо. Кстати, ем, коли я, коли я создав канал, я пишу про всякі подорожі, ну, не тільки подорожі, як і грати, коротше, все, що захочу. М, м. Сьогоднішнє відео ми робимо про подорож. У мене вдома є собака, я її вам покажу на слідуючому відео. Пожалуйста, ставте лайки, пожалуйста. Так, тут теж не так уж світло, але хоч трохи щось видно. От, бачите, як я йду.
Вже все розтануло, да?
Будинки, будинки всі.
Покажи, як тут немає геть снігу, да?
Сніг вже майже розтав. Майже розтав. Но все одно є. Ех, жалко, що погано видно. Зараз зупиню, щоб ви все побачили, молодці. Ви можете ставити паузу, коли я зупиняюся. Дивіться, оп. Ставте паузу, якщо хочете подивитися. Ой.
Темно, то виключаємо все, бо тут нічого не буде видно.
Ну, кстати, тут зараз нічого не буде видно. Ми зараз вийдемо на видну дорожку і продовжимо серію. Ем, в принципі, не хочеться робити на три серії.
Виключай.
Ні, давайте все-таки дійдемо.
Тут темно, ми можемо тут бабахнути. О, ліхтар включився. Ну тут нічого не видно, бачиш?
Видно.
Буде ніч просто.
В принципі, нічого не видно, жалко, ладно. Е, Продовжимо серію, коли буде щось видно.